Сьогодні готуємо кекс зебру. Двохкольорний кекс, який виходить у всіх. Рецепти випічки на швидку руку завжди мене рятують. Кекс зебра мій номер один, найулюбленіший. До 250 г борошна додайте 1 чайну ложку розпушувача і 1 столову ложку крохмалю. Також додаю 1 чайну ложку ванільного цукру. Перемішуємо все до однорідності. У чашу міксера вибиваємо 3 яйці. Додаємо щіпку солі і 150 г цукру. Збиваємо все міксером до густої білої піни. Тепер до тіста додаємо 120 г молока і 120 г олії. Олія у мене соняшникова. Перемішуємо все до однорідності і додаємо борошно. Додаю борошно у 3 підходи, перемішуючи тісто вінчиком. Вінчиком перемішуємо тісто до тих пір, доки не залишиться в тісті вільне борошно. Після цього розділяємо тісто на дві частини. До однієї частини додаємо какао-порошок 3 столові ложки. Додаємо 3 столові ложки води або ж молока і перемішуємо до однорідної консистенції. Форму для кекса змащуємо маслом і почергово викладаємо тісто, роблячи на ньому візерунок, так як я зробила це на відео. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Будь-який коментар для мене дуже важливий, тому заздалегідь дякую за підтримку мого каналу. Духовку розігріваємо до 180 градусів і кладемо кекс випікатися приблизно 40 хвилин. Орієнтуйтеся на свою духовку. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою.
У мене кекс вже спікся, серединка трішечки надулася, але це мене зовсім не хвилює, тому що кекс вийшов дуже смачним. Раджу почекати, поки кекс охолоне, бо мої вже не втримались, повинна була нарізати ще, коли кекс був гарячим. Так полюбляє моя сім'я такий кекс зебра. Готуйте із задоволенням, а ми йдемо пити чай.